Сьогодні з'їздили, отримали нову посилочку. Так була запакована. Щось хтось здирав. Ну, видать, до зверху. Нова почта. Цікаво, що сьогодні прислали. Зараз розпакую. Дивіться, як запакували рослинки. Це новий теж в інтернеті я знайшла, в Фейсбуці, новий магазин. Я, звісно, багато всього позаказувала. Зараз подивлюся, що тут поприходило. Ага, це в мене гібіскус махровий, гібіскус дюк. Ага, махровий white chiffon. Надо подивитися, якого це хоч кольору будуть. І гортензії, і клематіс прийшов. Ага. Добре. Дивіться, як запаковані, прямо до цього приліплені. В горшочках. Дивіться, які гарні, одне маленьке. І підписано, кожен підписано. Гортензії, які теж всі підписані. Надо хоч кольори подивитися, да посадити, щоб були гарненько. То клематіси он там маленькі такі. Я думала, чесно кажучи, клематіси будуть більші. І купила ще от хрущів антихрущ. Представляєте, на рози, які я посадила, напали хрущі. Добре, що і такі купила. Це мені сказали, тільки весною треба, на зиму він не підходить. Ось таке. Напали хрущі, лічинки хрущів. Так що буду висаджувати, потім покажу як.